Всім привіт, ви на каналі ІгроБудка. Ми продовжуємо грати в ігру Ukraine GTA, і в нас стоїть завдання завітати до мотосалону. Тому ми зараз завітаємо і отримаємо. Ага. Так, надівши на персонаж шолом, пошкодження від падіння з мотоциклу зменшиться на 80%. Ага, і що нам потрібно зробити? А ну-ка вийти. Завітайте до автосалону економ-класу тепер потрібно, да? А де ж він? О, блін, щось мене ганяють з місця. А, ні, він ось тут. Тому давайте зараз ми, мабуть, на лісопетіку проїдемося. Бо також Ух, ніфіга! Оренда транспорту. Кавасакі, та ні, дядь, ти що? Я, мабуть, пішечки дійду. Хоча, не знаю, зараз ми щось придумаємо. Ми знаходимося біля автосалону, нам потрібно ще використати поїсти потрібно, тому що наш персонаж був голодний. Так. Середнього класу. А ну-ка, автосалон. Ой, скільки воно коштує? 23 тисячі, йо-моє, Таврюха скільки? 55. Блін. Ух, та ти шо? Так, це в нас тут Копіндосік, а це Fiat 124 взагалі. А це тоді що? Fiat 125, Гольф другий, Лянос, стоп, Лянос. Ланос 127, ну да. Це в нас що? Матіз, йо-моє. О, цю пісню купить Toyota Corolla. Вообще пісня буде. 200-220 Chevrolet Aveo. Я зрозумів. Окей, так, де нас там лісопетик? Лісопетик. Нам там щось 4 км. Поїхали. І зараз подивимося, можливо, десь тут у нас є. Ні, нам все одно потрібно доїхати там, де 4. Так, більше не бачу я нічого такого, де в нас стоїть мітка, тому нам потрібно поїхати там, де нам 4 км їхати. Блін, треба, мабуть, на 4 км брати цього скутера якогось. Ну, ладно, будемо вже на лісопетику. А, підождіть, а все якийсь 1700. Давайте туди доїдемо. Подивимося, що там. У нас взагалі, типу, завітайте до автосалону. У нас завдання, ну, взагалі нічого не змінюється. Окей, поїхали туди. Ми все сюди під'їхали, але я не знаю, що тут нас чекає. Давайте зараз магазин одягу. А наш на магазин одягу?
Якщо переодягтися. А, аксесуари. Це типа поняв. Шолом, ніфіга собі 100 тисяч. Німецький шолом. Прикольно. Ну, да, кстати, цей вінок скільки коштує? А він 16 рівня. Це все, що мені доступне, да? Угу, зрозумів. Це, мабуть, те, що я відмітив на карті. Те, що відмітив на карті. Окей, а тепер куди мені їхати? Блін, це куди в натурі мені їхати? Ух ти йо, аж сюди. Окей, це нові якісь края, получається, у нас. Давайте подивимося, ми можемо тут орендувати транспорт. Мабуть, зараз ми візьмемо. Ми візьмемо скутера, бистренько, щоб покататися. Так, unrent. Бо на велику ми будемо сильно довго їхати. Во, нормально, все, погнали. Все, зустрінемося біля автосалончика. Зараз покажу вам прикол, як можна розкочегарити до 170 км цю штукенцію. Зараз, підождіть, тормоза погані. В общем, зараз виїду десь напрямик, куди там мені потрібно, і вам це все покажу. Так, у нас ось прямичок, погнали. Зараз постараюся до 170 його розкочегарить. Не знаю, получиться, не получиться, но... Блін, тут горна місцевість. І не можна... Прямичок надо. Якийсь чувачок там стоїть, ну ладно. Погнали. О, прямичок зараз буде. Ну, блін, так бистріше ми будемо передвигатися, в чому прикол. Так, зараз ми правильно ж їдемо? По суті, да, нам далеченько їхати аж в Київ, мабуть. Тому поїхали в Київ. Побуваємо в столиці. Так, погнали. Давай, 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 погнали, погнали. А він 140. Зараз. Отак треба. 150, 160. Давай. Во, 170. 180 получится розкочегарить. Зараз. А, давай, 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 давай. Мабуть, 170. Блін, ми просто під горку їдемо. Нам треба з горки. Ну і не з горки, і... Ох йо, тут уже сніг якийсь фігачить. 178 бачив, на спідометрі було. Ні, ну з такою швидкістю, знаєте, як на машині летиш чисто. Головне, щоб тормоза спрацювали. Давай.
Ну, якось так, коротше, можна розкочегарити цей мопед, і можна спокійно собі бистренько добиратися. Це такі лайфхаки, да, хто не грав в GTA-шку. Я думаю, всі грали в GTA-шку і викупають цю штуку, якщо ти, типа, наперед будеш отак тикати, щоб отак зробити. Тихо. Ну да, чуть не розбився, ну да ладно. О, ми в Києві, дивіться, правий берег. 3 градуси суцільна хмарність. Окей, все, їдемо, в общем, до автосалона. Я тільки що подивився на карту, ми можемо ось тут десь скоротити шлях. І нормально скоротити, кстати. Там якась ось машинка намальована. Ось, і потім ми виїдемо там, де нам потрібно. Тому давайте попробуємо. Я не знаю, що тут буде. Є сквозний вихід тут, проїзд, точніше, чи нема. Ох ти, йо-моє, це нас носить зимою на скутері, прикиньте, це ж вообще убійство. Так, це де ми? Границя, походу, якась. Ні, це що в нас? Що це тут таке? Автосалон. Ну, прикольно, нам може скажуть сюди їхати. Тому колись приїдемо. А ми тим часом наближаємо. О, дивіться, домики можна купувати, походу. Чи це чийсь? Сільський будинок. Мені здається, що зеленим відмічені на карті, які можна буде купувати. Ну нічого. О, все, дивіться, ми вже в городі. Прикольно. Треба буде ще поізучати ці всі штуки, типу як тут можна бистренько добиратися. Ми зараз в Києві, на лівому березі, походу. Ну, окей. Все, зараз ми вже доїжджаємо 200 метрів. Все, ми приїхали, глушимо наш транспорт. Ти чо, дядь? Тю, дурачок якийсь. Припаркувався тут. Так, автосалон водного транспорту. Та йо-майо, куди ще мені їхати? Ще 3 км. Та ви чо, гоніте? А я ж його глушив вроді. Так, куди тепер? На правий берег їхати? Водний транспорт. Де в нас водний транспорт? Не бачу, не бачу, не бачу. Не бачу я. Помітки, де в нас тут водний транспорт? Так, ладно, зараз знайдемо і будемо туди двигатися. Водний транспорт аж тут. Це обратно вертатися? Окей, поїхали. Дивіться, я їду біля 1+1. Нормально. Тут, походу, новості знімають. Неплохо, неплохо. Ладно, їдемо далі. Нам ще їхати і їхати. Все, почти приїхали. Сюди не можна взяти. У тебе є 30. Поняв?
Все, залишив заборонену територію. А як же ж мені? Я ж можу сюди зайти? Мені завдання стоїть таке, що мені треба завітати в автосалон водного транспорту. В авіасалон. Та йо-моє, а що тут? Давайте подивимося. Йо, так тут нормально модельки. 103, 630, йо-моє. 71 лямчик. Лям. 11 лямів. Понял. Ну, це поки нам не по карману. Зараз. Так, що в нас там? 16 хвилин. Потрібно заїхати в магазин. Зараз покушать що-то, тому що в мене голодний персонаж. І змінить транспортний засіб. Так, куди нам їхати? Авіа, авіа, авіа. Це аж сюди десь, да? Ось сюди потрібно їхати. Це на Бориспіль. Поняв, зараз, значить, заїжджаємо в АТБшку, змінюємо транспорт і їдемо далі в авіаавтосалон. Тим часом ми вже під'їхали до авіасалону. Воно у нас літак уже взлітає. Так. Я встиг, кстати, за ті 15 хвилин, які в мене залишалося. О, все. Наступне завдання досягніть четвертого рівня. Нормально ви придумали. Фу, на яку ж мені тепер роботу потрібно попасти? Не то. Попасти на роботу, щоб досягнути четвертого рівня, водій найближче. Давай, за самих Київ. Навіть не знаю. Йо-моє, оце він дав. 3 км їхати, це куди? Це в Київ? В Київ. Київ, Київ. Ну, погнали. Що я можу сказати? А, ні, підождіть, у мене взагалі мітка якась вона там стоїть. Досягніть четвертого рівня раз. І десь ще якась мітка стоїть. Це куди? Так, підожди, не поняв. А можна якось мітки прибрати? Роботи. Видалити мітку. Не то.
Видалити мітку. Ага, мітка якась в мене стоїть все одно. Ой. Видалити мітку. Мені сюди потрібно їхати, обратно в Дніпро. Погнали. Щас там, мабуть, і завершимо цю серію, не знаю. Побачимо. Дивно, я сюди приїхав і, блін, мене обратно до магазину одягу чомусь привело, но давайте, мабуть, так. Це що в нас Річпорт, походу, тут контейнери. Мабуть, знаєте, що ми зробимо? О, телефончик. Тут у нас перегони, розпочати новий квест. Понятно, це не то. Так. Дія. -1, досягнення вже якісь є. Нові шмотки. Нормально. Так, окей. -1 це в мене з-за того, що, походу, штраф був. Що був штраф? У мене ще хвилина залишається. Ну, тут можна орендувати, но, мабуть, вже в наступній серії ми будемо. Я досягну четвертого рівня і повернуся до вас з новими можливостями і новими завданнями, які нас будуть тут чекати. Тому ви були на каналі ІгроБудка. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти, не забувайте нажимати на дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. Ну і до зустрічі до наступного відео на каналі. Вирішив ще дочекатися Payday, получається, но він так. Чомусь він нам носив вже 15 година, але нам чомусь він не надався. Можливо, потрібно ще трішки часу, но ладно, я думав, просто що зараз буде Payday і у нас буде четвертий рівень. Тому до зустрічі до наступного відео на каналі. Все-таки дали мені ось Payday 11 874 гривні та 228 досвіду. Поки я тут опит набиваю, щоб з вами випустити наступну серію, ми отримали Payday 5166 гривнів, 72 опита і безкоштовну рулетку на сайті. І зараз, так, щоб забрати за промокод, залишилось відіграти 2 пейдеї. Окей, зараз я це віднесу і ми перемістимося на сайт і покрутимо рулетку. Це буде в минулій серії, ну тобто серії, які зараз повинна була завершитися, но в кінець я це добавлю. Тому ми зараз переходимо до сайту, получається. В общем, я ще вирішив дочекатися безкоштовного подарунка, подивитися, що зараз буде. Поки я чекаю, я тут ось їжджу на Так, давай. Так, він знаходиться у вашому інвентарі. Блін, інвентар. Подарунок. Йо-моє, треба буде десь зараз на зупинці стать і подивимося, поки я його чекав, то я вирішив не гаяти часу і підзаробити трішки опита і грошей. І зараз ви бачите, що я взяв Київ-Дніпро, і мені тут по плюс 850 гривень дають за кожну зупинку. Зараз я це вам покажу. Десь должна бути. О, зараз ми під'їжджаємо. В общем, дивіться. Так, зупиняємося. Зараз чекаємо 15 секунд, і я вам покажу, що тут, ну, дається 10 опыта. Це прикольно, тому що ти просто катаєшся і получаєш нормальні гроші. В тому плані і левел качаєш, і заробляєш гроші. Вот, плюс 850 гривень та 10 досвіду. Ну, це прикольно. В общем, зараз доїдемо до наступної зупинки і відкриємо подаруночок. Давайте відкриємо наш подарунок. Так, що тут? Використати. Ого, у вас один подарунок. Ну. А, тут, ё-моё, лопату, борщ, акумулятор, карася можна відкрити. І що в нас? У нас бронік. Да? Ви отримали середня броня. Окей. І як її можна використати? Це типа якесь тіло. Так а як мені її використати? Інформація. Перемістіть предмет броня, щоб одягнути. А, броня ось сюди. Ви успішно одягли бронежилет. І де він на мені? Немає. Ну ладно. В общем, зараз переміщаємося ми до цього. На сайт і крутим рулетку, щоб завершити уже цю серію. Так, зараз ми знаходимося на сайті, крутим безплатно рулеточку і нам. Чи я думав, паршак випав, ну ладно. Йо-моє, оце не задовбалося з рулеткою. О, нормально. Скар 30 патронів. Продать за гривню. Ні, забираємо приз. Тепер в мене є пукалка на сайті. Тепер у нас точно серія завершена.